Це дуже цікаво. Деякий час я вивчав Біблію і це досить інтригуюча частина мого життя. Отже, вітаємо знову на нашій програмі. І пропонуйте вашим друзям це дивитись також, через те, що по перше, я вважаю, що на сучасному телебаченні не вистачає вивчення біблії А Я раджу вам це через те, що я говорю більше вже через свій досвід. Я не думаю, що ви багато знайдете людей мого віку, хто має досвід в 70 років людину, яка активно залучена в служіння як я сьогодні. Отже, сьогодні я хочу, щоб ви звернули увагу на послання до Филип'я я не хочу робити повний огляд. Тож розпочнемо з третього розділу. В третьому розділі ось як розпочинає своє звернення Павло. зрештою, браття мої, радійте у Господі. О, це найкращий спосіб розпочати будь-яке послання. Радійте в Господі. Але потім він продовжує тому, що він озвучує певний напрямок, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Іншими словами, це настанова, і він продовжує, і мені подобається, як він висловлюється. Стережіться собак. Стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. І це досить цікаво, тому що він робить акцент на тому, що обрізання не тільки фізичний ритуал, але й і духовна дія. Бо, як ви знаєте, величезними закидами до ранньої церкви були дебати про те, що всі віруючі в Ісуса мають зробити обрізання, а потім прийшли до заключення, що не обов'язково виконувати увесь юдейський закон, але він дивиться на. Духовний аспект цього, а саме обрізання, це відрізати себе від усього мирського і не покладатися на своє тіло. І далі він продовжує. І мені завжди подобалось, як Павло сам себе описує, тому що в четвертому вірші він говорить: хоч і я міг би мати надію на тіло, Отже, коли він говорить про тіло, він починає з людей, які з духовних причин калічать себе. І потім він каже, що ми, як віруючі, не зобов'язані робити обрізання за юдейським обрядом. А далі, що ми не повинні залежати від власних тілесних станів. Та досвіду, вважаючи це перепусткою до Божого царства. Ось чому він каже у четвертому вірші: хоч і я міг би мати надію на тіло, як той інший на тіло надіятись думає, і він має тут на увазі саме спасіння. «Отримати спасіння за допомогою справ». Розумієте, проблема в релігії у наступному. І я впевнений, що ви розумієтесь на цьому так само, як і я. я можу сказати, що якщо порахувати грубо, на 70% релігія не має нічого спільного із вірою в Бога. Більший акцент ставиться на фізичний такі як запалити свічку замість молитви. я не буду запалювати свічку, тому що це не є молитвою. Молитва це розмова з Богом, і так багато в релігії зосереджено на виконанні певних ритуалів, одягати певний пишний одяг. І тому подібне, і цього дуже і дуже багато. Так зване християнство. Це виконувати ритуали, повторювати молитви і так далі. Але не в цьому полягає справжня віра в Бога. Це духовний досвід. Отже, як він це пояснює, він говорить обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля з племени Вініяминового, євреї з євреїв, фарисей за законом. І далі він продовжує говорити. через горливість, я був переслідував церкву. Бувши невинний щодо правди в законі, в релігійному законі, Павло каже: я вважався невинним. І це дуже цікаво, тому що я оглядаюсь на власний досвід. Звісно ж, не такий самий, але в певному сенсі, і схожий Якщо зазирнути в моє минуле я народився в християнській родині. мій батько навернувся під час уельського відродження. Приєднався до баптистської церкви і згодом. Отримав хрещення від Святого Духа і пройшов через Першу світову війну і коли завершив, став одним із молодих пасторів. Мій батько був членом першої п'ятидесятницької церкви в Британії, і потім він був пов'язаний дуже короткий час з відкриттям нових швидко зростаючих п'ятидесятницьких церков в Шотландії. Там він познайомився із Джорджем Дефрі, одним з найвідоміших євангелістів цілий. В Британії Дефрі запросив мого батька до Лондона, де вони разом започаткували нову п'ятидесятницьку церкву. Отже, це моя історія. Я народився і ще дитиною, Джорджем Джефрі був присвячений Господу. Моя мама сказала, що я народився в неділю об одинадцятій ранку, щоб ще встигнути потрапити до церкви. І Якщо подивитися на моє життя, я трохи можу бути схожим на Павла. Якщо дивитися очима людини, я завжди ходив до церкви, вірив у Бога, молився, поклонявся йому, але я переконаний. В тому, що мені необхідно було пережити власну зустріч із Христом. І ви знаєте, моє свідоцтво, що мені було всього вісім, коли я прийняв Христа. Це було дуже особисте. Я тоді ще не приймав причастя. Мій батько не дозволяв мені до моменту, поки мені не виповнилося 12 років. Потім я прийняв водне хрещення. І був допущений до причастя, отже, у мене дуже міцна християнська основа. But... Але Павло на дещо вказує у сьомому вірші, Де він каже, що все, що з людської точки зору давало мені вагу і вважалось за надбання, все це я вважаю за ніщо, за для того, щоби знайти Христа. І так само було і у мене. Я не був там, де я зараз. Я не був євангелістом 70 років просто тому, що у мене таке підґрунтя. а через особисту зустріч з Ісусом Христом. Тоді, коли мені було вісім, я не міг заснути через переживання, що якщо я не зустрінуся з Христом, я потраплю до пекла. І я зіскочив зі свого ліжка і сказав: Боже, прости мені мої гріхи, і з того моменту розпочав. Це період мого духовного зростання і пізнання Христа. коли мені виповнилось 12, я сказав батьку, що мені потрібно прийняти водне хрещення. Мене хрестили, і десь у 13 років я отримав хрещення святим духом, і я з самого початку знав своє єдине призначення на життя я ніколи не замислювався щодо кар'єри, чи про щось інше. Хоча ви знаєте, що якийсь час я працював у банківській системі в Лондоні для того, щоб оплатити навчання в біблійному коледжі, але все моє життя було зосереджене на єдиному завданні, і тому, коли мені виповнилось 17, і я працював десь у місті, я відчував величезний тягар. Але деякі факти викликають у людей посмішку, тому що що під час роботи в банку я багато молився. І єдине місце, куди я міг піти для того, щоб цілковито усамітнитись, це у сховище де вони тримали гроші. і під час обідньої перерви я йшов туди, замикався всередині і молився. але те за що я відчайдушно молився тими днями, о oh, Боже, дочекав. Кайся мене, я йду, не віддавай мою роботу іншому. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що навіть в ті роки було враження, що для мого життя просто немає іншого призначення. Ось чому, коли я ще навчався в коледжі, через моє завзяття на мене покликали відповідальність за одну церкву. Так, я був пастором церкви вже у 18 років. Один чи два місяці я виконував свої обов'язки, і потім, як тільки трапилась нагода, я Почав справу євангеліста. Я навіть не знаю, як все це описати. Це як з Павлом. Це було в мені, і це була моя сутність. Тому я розумію Павла. але стоячи зараз перед вами вже у дев'яносторічному віці, маючи за плечима 72 роки служіння. Це ніщо це ніщо. Я маю спасіння через віру в Ісуса Христа. Я не йду на небо завдяки своїм добрим або поганим справам. Я йду на небо завдяки Ісусу. Сатасве Хіз. Ось, де він починає роз'яснювати і далі говорить дуже недвозначно. Тож, усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Знаєте, я настільки захоплююсь Павлом через те, що навіть в кінці свого життя він говорить, що якщо я й отримую спасіння і вічне життя, іншими словами, все своє життя він розумів, що нічого з того, що він робив, незважаючи на те, що він був впливовим євангелістом, був засновником церков, був одним із ключових лідерів ранньої церкви, і все. Е все це він вважав за ніщо, абсолютно за ніщо, тому що все, ким він був, все, що у нього було, все було завдяки Христу. і повноту він знаходив тільки в ньому і бажав придбати Христа. І далі Павло продовжує щоб знайтися в нім, не з власною праведністю, яка від закону. Але з тією, що звірив Христа, праведністю від Бога за вірою. коли ми згадуємо слово праведність, це означає чинити правильно і бути на стороні правих». і справжню праведність, яку ми можемо мати, лише ту, що в Ісусі Христі. Коли я озираюсь на своє життя зараз, коли у мене є привілей озиратись на прожиті роки, справа не в тому, що я особисто зробив, а в тому, який є Христос. А Христос мені, і Він є все для мене. Він все я віддав своє життя Христу, і навіть зараз. Ви знаєте, я був у в'язниці, пережив дивовижне зцілення, пройшов через війни та нещастя, але мета усього цього придбати Ісуса Христа і мати свою праведність в ньому, Павло висловлюється дуже чітко. Просто через віру, а потім ми читаємо десятий вірш, і мені дуже подобається десятий вірш. Він виділений у моїй біблії, щоб пізнати його. Знаєте, це корінь радості в моєму житті: знати Ісуса, не просто знати про нього, а знати Його особисто, як Сина Божого, і силу Його Воскресіння. Тому що ми віримо в життя після смерті через те, що Ісус воскресе з мертвих. І в Біблії говориться, що він перший це зробив. Іншими словами, він продемонстрував Воскресіння, воскресивши свого Сина з мертвих. Це не те саме, коли Ісус воскресив Лазаря з мертвих, але той факт, що Ісус Христос, Син Божий, розп'ятий на хресті заради нас, але на третій день постав з гробниці живим. і це є диво. Тому що у нього достатньо сили. Звершити Воскресіння, і ця сама сила також є і в нас. Щоб вони не робили з його тілом, що б не і із моїм тілом. Це тіло воскресне, і саме через це я написав на могилі моєї дружини, яка померла вісім років тому. В своєму тілі я побачу Бога. Тому що це не тільки духовна справа, це стосується і нашого фізичного стану. Я побачу Бога в тілі, тому що я постану в своєму тілі з могили. Давид Хасавей постає з могили. Ви тільки уявіть собі це. Моя дружина постає з могили, мої батьки встають з могил. Ми з вами постаємо з могил. Біблія говорить про це досить ясно. Гробниці відкриються, і ми побачимо померлих. Так, побачимо, як люди піднімаються з могил насправді необхідно розуміти в чому полягає вічне життя і що таке воскресіння. Це не тільки духовна дія, і ви будете в якомусь загадковому місці на небі, перескакуючи з хмари на хмару, і будете мати крила як у Янгола. Ні, ми воскреснемо з мертвих у нашій подобі. Я можу вам довести це. Згадайте історію преображення Ісуса на горі. Кого учні побачили поруч із ним? Moisei até ilu, and I want you to understand. І я хочу, щоб ви зрозуміли, коли Ісус воскрес із мертвих, Хто це був? Це було фізичне тіло Ісуса. Пам'ятайте, всі учні повірили Ісусові, крім Фоми. І мені подобається Фома в цьому випадку. Він сказав: Як я можу повірити в те, що ти той самий Ісус, з яким ми проводили всі ці роки? А Ісус сказав йому, простягни свою руку і вклади її в мої рани. Отже, воскреслий з могили Ісус все ще мав шрами від Списа в боку та цвяхів на руках. І це був дійсно Ісус у своїй фізичній формі. І ось чому Павло каже, Оце сила, і я хочу мати таку силу. Я хочу воскреснути з мертвих. І для мене радістю в житті є не те, що я проживу за 90 або за 100-120 років. хтось пожартував, що коли мені буде більше 120 років, я маю змінити ім'я Мойсей на ной. Але це тільки жарт. Але факт в наступному. Так, я вірю в буквальне фізичне. Фізичне воскресіння, і для мене це є сенсом усього мого життя. Все завдяки вірі в Христа і пізнавати це. І Павло каже: я вже звертався до цього тексту, він каже. Щоб пізнати його і силу його Воскресіння та участь у муках його, уподоблюючись його смерті. іншими словами, щоб самому фізично померти, аби досягнути якось Воскресіння з мертвих. І тут в посланні до Филип'ян увесь досвід Павла, і до речі, він вже не такий молодий і він каже: я просто хочу досягнути наступного не страждання і боли цього смертного тіла. до речі, воскресле тіло вже не буде хромим, не буде боліти, незрячі прозріють і хромі зможуть прийти в Боже царство. І так і буде. Тому нам дійсно хочеться мати це воскресле тіло. І потім він продовжує у 12-му вірші і каже, що він ще не досяг цього. І він використовує фразу я ще не досконалий, але я йду до цього в вірі, маючи віру. Що отримаю все це у Христі Вічне життя, вічне спасіння, і ви знаєте, я згадую головне послання Ісуса, а центральна тема полягає не тільки в тому, що мають проститися всі гріхи. О, звісно, це необхідність, але мета не тільки в прощенні гріхів. Мене це шокувало, коли я дивився в Євангелії та на історію Ісуса. Що центральна тема проповіді Ісуса це царство. Боже, майбутнє Воскресіння. І ось чому Ісус був готовий померти на Христі, тому що Він знав, що є життя після смерті, що прийде час Воскресіння. Він знав, що Воскресне з мертвих і отримає вічне життя, і вже ніколи не помре. Чи можете ви собі таке уявити? Тоді ми вже ніколи не помремо. Вічне життя навіки вічні. Ми ми будемо повністю поглинуті Богом, тому що станемо його нареченою і він продовжує далі і говорить у 13-му вірші. Браття, я себе не вважаю, що я досягну, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. отже, чим ближче Павло до дня своєї смерті, тим легше він залишає те, що він робив і бачив в минулому, і починає зосереджуватись на майбутньому у вічності. Я зараз, коли ви слухаєте мене, я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви відчуваєте зараз біль чи страждаєте від чогось, зустрічаєтеся зі смертю, все, що необхідно, це очікувати на вічність, очікувати воскресіння і нового життя в Ісусі Христі. і я хочу забувати все, що було в минулому. Не хочу багато про це розмовляти. для старої людини дуже просто постійно говорити говорити про минуле, але я достатньо молодий для того, щоб говорити про майбутнє. якщо ви будете вести зі мною бесіду, я буду розповідати вам саме про майбутнє. Що, наприклад, ми розпочинаємо місіонерську роботу в Азії. Я повертаюсь назад до України. Отак, я очікую на час, коли буду мати змогу повернутися в Україну і відсвяткувати велику перемогу України. буду продовжувати займатися благовістям через те, що я вірю, моє майбутнє. Майбутнє не позаду, моє майбутнє переді мною. Я радий цьому. І далі він продовжує говорить: я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. І це все, що я роблю, рухаюсь вперед. Тут Павло показує ілюстрацію зі змаганням і в кінці за участь отримують приз. що необхідно від нас бігти цю дистанцію, залишатися вірними, не здаватися, не перечікувати на узбіччі і закінчити цю дистанцію. Все, що Бог наказав вам зробити, ідіть і робіть це до дня своєї смерті, чи до приходу Ісуса, не зупинятися, йти до кінця. Є такий жарт серед одружених. Жінки часто звинувачують чоловіків, що вони розпочинають щось робити і не закінчують. Це не має бути так в нашому духовному досвіді. І я закликаю вас, якщо ви розпочали цю дистанцію, не зупиняйтеся до самого кінця, допоки не отримаєте приз. А приз нагорода. Це вічне життя. Це наша нагорода, свобода від хвороби і болі, і це дивовижно, і вічне життя в присутності Ісуса, життя на небі, життя в раю, в славі Божій, якби ми тільки знали велич слави і благословінь, що на нас чекають. Тому я можу сказати словами Павла. Не задивляйтесь на те, чого ви вже досягли. Дивіться тільки на Ісуса. Наше спасіння тільки в Ісусі. Не в релігійних ритуалах. Мені стає так сумно, коли я дивлюся на життя людей, і вони як релігійні спостерігачі. Я не релігійний, я ненавиджу релігію, я люблю Ісуса. Тільки в ньому моя надія, Він моя слава і я зустріла. Зустрінусь з вами в Його царстві. Давайте, якщо ви довіряєте життя Ісусу, ми зустрінемось з вами в Божому царстві. Я очікую на цю зустріч. Благословінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. і ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння. Також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи. Ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.